Нинішня зима своїми суворими погодними умовами запам'ятається, напевно, надовго. Завірюхи та намерзла крига траплялися в наших широтах і раніше, але такої концентрації різноманітних опадів на одиницю часу метеорологи не фіксували давно.
Підійди.
Дістатися з пункту А до пункту Б без ушкоджень вдається далеко не всім. Дороги Прилук перетворилися на справжню ковзанку. Комунальні служби протягом багатьох років так і не навчилися вирішувати дорожні проблеми взимку.
Почати з того.
Можливо, причиною цього стала довготривала відсутність справжньої зими в нашому регіоні. Але жителі міста не відчули їх роботи ні тоді, коли дороги і вулиці міста були завалені снігом, ні тоді, коли сніг почав танути і Прилуки перетворились на своєрідну Венецію. І те, що ця вода раптово стала суцільною ковзанкою, також не спонукало до дії місцевих комунальників. Останні, звичайно, не сидять без діла, принаймні так самі говорять. Втім, їх намагання майже непомітні, бо зводяться лише до того, що вони можуть, а не що потрібні зробити. А можуть наші служби небагато. Виправдовуються нестачею техніки, дефіцитом сумішей, суворістю зими. Відтак на сьогодні дороги хоч і посипані, але пересуватися пішки чи за кермом по них дуже важко. Пісок злітає з льоду і не дає потрібного ефекту. Особливо це стосується автобусних зупинок, де керування автобусом нагадує раллі. І нікого уже не дивує той факт, що прилеглі території до зупинок чистяться лише в центрі, неподалік від міської ради. Але добре хоч так, діляться наболілим жителі міста. А водії автобусів просто розводять руками. Мовляв, у цій ситуації їм просто нічого додати, слів не вистачає. Адже через нинішню ситуацію з дорогами вони часто спізнюються і не встигають, навіть змушені пропускати рейс, щоб не збивати графік. Тому в перевезеннях утворився хаос, який спричинив повальні спізнення і роздратування пасажирів. Але це не з нашої волі. Для нас це фінансові витрати, говорять водії. Нарікати треба не на них, а на комунальні служби, які не розчистили дороги, через що автобуси постійно буксують на зупинках.
Є остановки, які вже розчистили, чи
У центрі є, біля парашколи почистили, да.
тільки центр почищений, да?
В центрі почистили, да і біля поліклініки ще більш-менш нормально.
А тут оце як ви розвертаєтесь? Буксуєте довго?
А от аж так будемо зараз буксувати і розвертатися, а як же ж.
Дуже погано розвертає. Да? А де найгірший стан тут доріг?
У нас ми на п'ятерки по комунальній взагалі не можна їхати там, страшне, що робиться. Ну і туди до МРЕО теж там невозможно.
Не розвернутися не можна, нічого не можна.
А Ленінська нормально, по Ленінській можна їздити.
Коло ісполкома розчистили, да?
Кориспрокома розчистили нормально там, нормально.
І ще б так не було.
А пасажири автобусів і маршруток, в свою чергу, також мусять терпіти бездіяльність комунальників. Адже щодня вони наражають себе на небезпеку стати жертвою підступного льоду, який понамерзав на прилеглій до зупинок території.
Ну так автобус під'їжджає до зупинки прям.
Пройти не можна. Да, котрий під'їжджає, а котрий там аж зупиняється.
Да? А як вам незручно заходить?
А чуть ли не рачки йдеш. Не працює наша влада аж ніяк, ні над чим. Ні над чим. Під'їжджає він, покуди під'їде, тоді засковзався, сковзається, ковзається, поки виїде. І шофьору погано, і нам погано теж.
Це справжнє випробування для пасажирів – зайти до автобуса, щоб при цьому не посковзнутися і не потрапити під колеса.